Привіт! Ви на підкасті «Все про тварин». Ставте лайки, підписуйтесь, дзвіночки. В курсі, що робити. Я так вважаю, що прийшов час познайомити вас з нашою суперкомандою і з нашим комплексом ветеринарним «Анжеліка». Так як ми знаходимося в магазині, почнемо звідси. Саме тут ви можете придбати, ой, поїхали, амуніцію, іграшки, мисочки для повільного харчування, пляшечки для прогулянки, різного виду намордники, корм мішочками, ліжаночки, сумочки-переноски, туалети кошачі, собачі, дряпачки і ще багато всього іншого. <laughs> І так, хто тут працює? Звісно, я, моя напарниця Валерія, а також з нами любить потусити наш дірект-менеджер Анушка. Да, саме ця людина відповідає вам Інстаграм. Угу. Всі питання до неї. На цій локації зазвичай ми творча команда, ми до цього всього підходимо зі своєї сторони, міряємось, повзаємо на колінами за собаками, балуємо смаколиками, граємось з ними, валяємось, цьомаємося, обов'язково цьомаємось. <laughs> Ну що, погнали далі? Наступна наша зупинка – ветеринарна аптека. Зараз коротесенько розповім, що ж тут продається. Погнали! Одразу при вході нас зустрічає корми для пташок, кури, гуси, а також комбікорма для свиней, чистий курник, чиста курка, чиста будка, все по чистоті. З цієї сторони у нас наповнювачі починаються, і тут ми продовжуємо. Вибір колосальний. Кукурудзяного наповнювача, силікагель, тофу, пісочок, будь-що в нас є. По цій стороні у нас більше для гризунів, різні підстилочки, мікси, травки, сіно. Вибір колосальний. Ходімо далі. Тут у нас продовжуються гризуни, будиночки, різні поїлочки, кормушечки, качельки, іграшки. І далі продовжуються домики, качельки різні, і пішли смаколики для гризунів. По цій стороні починаються засоби по догляду за лоточками, за іграшками, можливо, почистити килими потрібно. Ну, вдруг конфуз якийсь <laughs> випадково трапився. Тут в нас все є. Абсолютно все Екологічно чисті продукти дозволені для тваринок і для діток. І починається корма, величезна асортимент у нас кормів. Дуже-дуже багато, що для котиків, що для собачок, що для гризунів, пташок. Абсолютно вибір на будь-який смак. Якщо у нас чогось випадково немає, ми обов'язково знайдемо і привеземо. Так, продовжується далі корма. <laughs> Шеф. Вікторія, ходи до мене. Будемо знайомитись. <laughs> Наша Вікторія в роботі розкладає препарати. Приїхала нова поставочка препаратів. І я тебе хочу трошки запитати. Розкажи мені якийсь смішний випадок, що в тебе за сьогодні був. А, я тут.
Прийшла жіночка до нас і каже: дайте, будь ласка, корм, який був такий якийсь зелений, але я не знаю, що це був за корм. Покажіть мені. Починаємо показувати, що нам спадає на думку. Вона типа, ну ось цей, вот, вот, вот він. А ми такі, ну він ж типа коричневий. А вона каже, ну я трошки в кольорах не цей, він мені здавався зеленим.
А часто приходять, правда, так з пакетиком корма, мені отакий.
Да.
Правда? О. Фоткайте назви кормів. Хто тут в нас причаївся? Хто тут у нас причаївся?
Доброго дня, ветаптека Анжеліка.
Це, да,
Викладаємо акцію.
наша головна і найголовніша мамка наша.
Дениса.
<laughs> Да, шеф наш, Анжеліка Антонівна. Що ти можеш розказати цікавого? Та от ти можеш, а ти можеш розказати, правда?
Пані каже, ну, у мене котик скоро помре. А як вони вмирають?
Блін.
Я не знаю, як вмирають котики. Я не знала, що відповісти. Це сьогодні, це за останніх півгодини. Саня, води сьогоднішній треш.
У мене сьогодні тільки одна емоція.
Яка?
Відстаньте від курки.
Від курки?
Будь ласка, курка то не є зло. Курка прекрасна.
Ти про корм чи про тварину курка?
Я про корм.
А? <laughs> У нас тут ще працює консультант Санечка.
Так. Зараз вона вийде.
Дієтолог. Ідеально підбирає корма. Бусинка наша.
Розкажу про команду. Найкрутіша ветеринарна аптека в місті Хмельницькому, ветаптека Анжеліка на Вайсера 28. Працюємо без вихідних з 9 години до 19. На вихідних так, ми робимо раніше до 18 години, в суботу, в неділю з 9 до 18. Також Приймаємо замовлення по телефону в магазин «Світтварин», ветаптека на Вайсера, ветеринарна аптека на Староконстантиновське шосе 1/1, теж ветеринарна аптека, яка в спальному районі, як я називаю, працює до 20-ї години, хто не встиг доїхати. Також в нас є наймоя улюбленіша дитинка, з якою я починала своє життя, це ветеринарна аптека на овочевому ринку. Там у нас найрозумніший доктор Вася.
Так.
Василь – це просто улюбленець всіх мадам, панянок, хотіла сказати бабусів.
Я дуже хотіла про Вовчого.
Таких бабусів, які зранку на 8 поважного віку леді, які приїжджають з села, їм бігом зранку треба, кури хивкають, пчолкам пластинки.
Поважного віку. Леді поважного віку. Кури, гуси, свині.
Віка сьогодні приходить і каже, а що в нас є якісь пластинки? Ну, пані ж не висловлюється сразу. На що є якісь пластинки? Так ось, пластинки для бджіл. Є пластинки, да.
У Васі.
А той во порошочок, що тако робити бринзу.
<gasps> Тоже є в нас.
Хтось каже пепсин, мейто, фермент. Є таке.
Ферменти є.
Ну, хід продажу цього тижня зорька рулить. Купа мазів всяких, про які я можу говорити годинами. І все це, а особливо, скажу правду. Скажу правду.
Тихо, тихо, тихо.
Наша аптека – єдина аптека в місті, яка працює офіційно з ліцензій, і це настояща ветеринарна аптека, де працюють тільки ветеринарні лікарі з освітою, де препарати ветеринарні є всі сертифіковані від дистриб'юторів.
Ми секундочку.
І до нас приходять найкращі чоловіки кожен день.
Абсолютно найкраще.
А?
Да, які мають найкращих собачок.
<laughs> Дякую, шеф. <gasps> Собачки. Симпатюлі. Та я знаю вас, да.
Так, добрий день. Що там у вас?
Ну що, погнали далі.
Свято сьогодні чи що?
Ну а тепер від магазину і аптеки ходімо на клініку. Пішли, пішли. Ми знаходимося на перехресті Кам'янецька-Вайсера. Ось тут у нас магазин «Квартал», перша аптека, і нам потрібно перейти дорогу. І ось наш будиночок, зелений будиночок з лапками. Наша клініка. Ходімо ближче.
День, добрий день. Та, боже, які всі гарні. Я в шоці. Скільки нам років?
Півтора.
Півтора рочку. Ти просто як ти. Да.
Вот, вот.
Нічого страшного, зайка, зараз тебе подивляться. Да, ти кашляєш. Да. А так як ми прийшли в клініку в робочий час, лікарів ми не відволікаємо, не чіпаємо їх, тому що в них головна задача врятувати ваших пухнастиків. В них кипить робота сьогодні. Коротесенько вам розкажу, що ж є в нашій клініці. Ну, мені здається, що абсолютно все. Від звичайного ведення терапії, вакцинація, перший прийом, пухнастика, обов'язково. Ми на магазині це називаємо ТОшечка. <laughs> Перша ТОшечка необхідна для того, щоб впевнитися, що до вас приїхала здорова крошка. І так, перший огляд, терапія ведення тваринки, вакцинація, огляд стоматолога, лікування у стоматолога, звичайно, хірургія, рентген, УЗД, біоаналізатор крові. Ну, абсолютно все є. А також в нас є денний стаціонар, окремі оглядові кімнати для песиків і котиків, щоб вони не зустрічалися один з одним і не лякались. Наші лікарі працюють по спеціальній програмці, обов'язково вам надається доступ до неї, і ви можете бачити абсолютно все. Діагнози, призначення, які ліки і що скільки коштує, наступні візити до лікаря запрограмовані, а також нагадування про вакцинацію і обробку. Дуже класна тема.
З хорошого, у нас, я переробила ще рентгени, у нас цілісно по діафрагмі, вона на місці стоїть.
Група у нас зібралась вже велика.
Угу.
По легенях у нас там є контузія, забій. По внутрішніх органах теж контузія, забій. По переломах. Перелом нижньої щелюсті, перелом бедра є. Но це все херня, воно все можна його полікувати, його можна скласти. На жаль, тобто наша задача зараз яка? Не допустити кровотечі, її немає. Антибіози я вам випишу, ви так само будете їх приймати. Два, тому що є контузія. От, і з нею треба трошечки поігратися, скажімо так. І весь цей період часу вона буде у нас на знеболюючих. От, тому що переломи це все-таки больно, плюс стрес, плюс шок.
Угу.
З хорошого вона виспалася, вона, мабуть, виспалася за всіх нас. По-друге, з хорошого ми теж будемо з цим всім ділом жити. От, я собою довольна. От оцю байду зараз я попрошу, щоб мене колега це вам кинув десь на годин 8, все виставив. Наша буде задача тільки то, щоб воно капалося і все. Я надіюся, що воно вам там не буде ніякої похибки давати, там чи оклюзії, чи ще що-небудь. От. І завтра ви приїдете сюди, вам зроблять антибіоз і віддасте шприцевий до.
Угу.
Зараз вона вже буде потихеньку просипатися, бо я з нею виключила пропофол. О, пані, добрий день!
О, привіточка!
Привет! Не смій. Ой, ну то есть. От цього от все я вам теж видаю. От, вона в одіяльці, в неї вже тиск є, вона вже тепленька, красивенька, гарна. О, клас, хто там до тебе прийшов? Да, ти мені не рада совершенно. Дивись, хто там є.
Щастя наше.
Ну підходьте, підходьте, то ж ваше, не моє.
Що ж? Все добре, мої солоденькі, все добре.
З годуванням, що нічого.
Бачите, вчасно приїхали до нашої Анечки. Моя ти хороша. Щойно ви були свідками ексклюзивних кадрів. Собачка потрапила до нас в важкому стані, до Анни Миколаївни. Вона геній. Вона геній, і ви почули головні слова. Собака буде жити. Ми чекаємо вас в ветеринарному центрі. Чекаємо вас в ветеринарній аптеці. Ну і, звісно, чекаємо вас в магазині «Світ тварин». Ну от ви і познайомились з нашим зоокомплексом «Анжеліка». Як любить говорити наш шеф, це підприємство повного циклу. Що це означає? Це означає, що ви тут можете лікувати тваринку, консультуватись на рахунок тваринки, в підбору амуніції, в підбору корму, в лікуванні, в вихованні, адже ми співпрацюємо з кінологом. Також ви можете придбати товар для тваринки, замовити доставку і також скористатися послугами грумера, з якими також співпрацюємо. На сьогодні це все. І ми пішли, ні, не готувати наступний етер. Ми пішли святкувати День ветеринара. А ти можеш привітати нас лайками або коментарями. Підписуйся на нас. Мур. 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 А можно я буду муркать, как эта кошка в мае? Мяу. Можно? <laughs> А ты вся <laughs> Лера.